Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні у нас дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас розпочався вже осінній грибний сезон. Я приїхав до лісу. Ну, якщо комусь цікава така тематика, гриби, природа, то залишайтеся. Ходімо. Ось так ідемо по стежці. Подивіться, прямо на стежці. Наче для нас виріс отакий красень, бачите, білий грибок. Знайшов я вчора, ну, йшов уже назад і знайшов свого ножа, там, де підосичники самі перші. Я знайшов. Він там лежав. Ну, ось такий, бачите, він чистенький, білесенький, тому він йде до кошика. Проходив я, напевно, хвилин сорок, а може й годину. Ну, довгенько я вже проходив і ось прийшов на своє вчорашнє місце, де ми в основному збирали. І я ще тут і був, і дивився. <laughs> Я не розумію, як я міг це не, не побачити. Зараз я вам покажу. Погляньте, які два стоять богатирі. Бачите, я вчора тут був, бо дивився на оті мухомори, ну то не я їх позбивав. Я не знаю, що то їх щось їло, воно видно по. Отут отакі шикарні. Два такі гриба. Ну ось так вони теж чисті, тому вони йдуть до кошика. Так, що у нас тут? Тут, здається, жовтобурий підосичник. Так, бачите, який.
Ну, знаходимося ми в такому березовому лісі. І поки що в такому лісі ми знаходимо грибочки. Це в нас жовтобурі, знову підосичники. Дивіться, які гарні. Тут знову біляк. Але, здається, він вже, бачите, йому вже все. Тому він буде тут. Тут у нас, здається, підберезник на сонечку вигрівається так. Так. Він ось побачив, а що теж такий березничок у нас. Ну, не дарма тут стільки берез. Одні берези. Тому вони тут ростуть. А неподалік ось такий тут на сонечку вигрівається теж підберезник. Бачите, всі молоді, гарні. До кошика, звісно. Ось так у нас в кошику.
Так, а що в нас тут в траві таке? О, здається, те, що нам потрібно. Угу. О, поглянь, дивіться, який біляк, який ух, брутальний, гарний. До цього ходив же ж геть в такому самому лісі. Ну, все так само, як тут. Взагалі, взагалі нічого не знайшов. Вже не знаю, ото як знайшов одного першого, і все, більше і не... Ну, думав, все, вже думаю, буду їхати додому. Такий грибочок, бачите, який гарний. Абсолютно чистий. Ну, ось так ми його тут пристроїмо. Ще зайшов сюди, зараз тут походимо, подивимося, тут теж такий ліс. Ну, схожий на той, де ми збирали, а потім повернемось назад. І недаремно ми сюди зайшли. Так як я бачу, дивіться, який. Теж такий, бачите, грибок. Кошик поступово наповнюється. А ось цього гриба я випадково побачив, ледь не наступив. А ну, ви його бачите? Бачите, як він замаскувався. Ну, так і наступаємо на них. Чавим. Такий теж гарний, молодий. Погляньте, який підберезник у нас. О, теж такий. От тут завжди я знаходив такі здорові.
Ось так. Ну ось, друзі, наш такий сьогоднішній результат, бачите, теж не сильно багато, ну але трошки є. Йду вже назад, вже в нас обід. Ну, походили трошки, позбирали. Вони ще не тільки починають з'являтися. Ну, ви самі бачили, що заходиш в один ліс, там зовсім немає, заходиш в інший, там десь щось один, два, ну так, начебто з'являються, ну, слабо, слабо, ще слабо, ще не те. Я зустрічав тільки що людей, в них те ж саме. Там в одного взагалі, каже, два маслюка і все. Каже, і більш нічого немає. То у нас ще так, по-божому, ще більш-менш. Ну а так, всім дякую, що були зі мною. Бажаю всім, як завжди, міцного здоров'я вам, вашим родинам та мирного неба. До нових зустрічей.